Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, ну що, поїхали до чарівної країни Звукляндії?
Є на світі країна така, на мапі її не знайдеш. Має назву чудову вона – Звукляндія. Вона одна. Там живуть маленькі люди, гномики казкові. Ті, хто голосно співають і вірші складають, голосними звуками себе називають. Ну а ті, хто добре вміє ще й гарно працювати, приголосними називають. Разом з голосними для нас слова складають. Голосних ми знаємо 6, треба їх всім знати. Ну, разом промовляй і назавжди пам'ятай. А, О, У, И, І, Е. Малята, сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою та звуком Д. Ми пам'ятаємо, що звуки ми чуємо і промовляємо, а букви ми бачимо та пишемо. Ось, малята, погляньте, це звук Д. Він приголосний. При вимові звука Д язик стукає за верхніми зубами, звук вимовляється коротко, його не можна співати. І ми з вами домовлялися, що будемо позначати твердий приголосний однією рисочкою, а м'який двома. Давайте розглянемо малюночки і скажемо, в слові дах тут який звук? Так, молодці, Д твердий приголосний. А в слові дім, як ви вважаєте, який тут звук? Так, розумнички, тут м'який приголосний Д. А зараз давайте пограємо зі звуком Д в таку гру «Назви м'які склади». Малята, я вам називаю тверді склади, а ви мені повинні назвати м'які. Ну що, починаємо грати? Да. А ви як скажете? Дя. Молодці. До. А ви, малята? Дьо. Наступний склад ду.
А ви як скажете? Дю. Ди. Ді. Де. Дє. От розумнички. Розгляньте уважно малюночок і скажіть, на що схожа буква Д. А зараз давайте разом розглянемо і назвемо малюночки. І запам'ятаємо, бо потім я когось сховаю. Поїхали. Двері, динозавр, дельфін, диня. Закрили оченята. Відкриваємо. Кого не стало? Так, не стало динозавра. Ще раз закриваємо очі. Відкриваємо. Чого не стало? Так, не стало дині. Молодці, малята. А щоб красиво розмовляти, треба з язичком пограти. Коли побачимо сопілочку, будемо промовляти ду-ду-ду. А коли барабан – ди-ди-ди. Ну що, поїхали? Буква Д хоче запропонувати вам пограти в гру «Знайди мене». Розгляньте уважно малюночок і скажіть, де сховалася буква Д. Ось де вона сховалася. У вас все вийшло, малята? А зараз давайте трішечки почитаємо, тільки слідкуйте за стрілочками. Ад, од, ед, уд, ід, ид. А тепер будьте уважні. Да, до, де, ду, ді, ди.
Ще звук Д хоче пограти з нами в його улюблену гру «Веселий паровозик». У кожному віконечку пасажирами будуть предмети, у назвах яких зустрічається звук Д. Тобто, якщо звук Д стоїть на початку слова, то у першому віконечку, якщо всередині слова, то у другому віконечку, а якщо в кінці слова, то у третьому віконечку. Ну що, поїхали, малята? І перше слово – дзеркало. Де тут стоїть звук Д? Так, молодці. Наступне слово – квадрат. Так, розумнички. Останнє. Жолудь. Ой, які ви розумнички. Дубові дрова дід рубає, в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Малята, вам треба цей віршик вивчити і надіслати мені відео. Я чекатиму. А зараз, малята, давайте пограємо з вами в гру «Поділи слова на склади». І нам в цьому допоможуть наші долоньки. Давайте проплескаємо слово душ. Душ. Скільки разів ми плеснули? Один. Тобто в слові душ один склад. Наступне, що це? Дорога. Давайте проплескаємо. Дорога. Скільки разів ми плеснули? Три. Отже, в слові дорога три склади. А наступні малюночки, малята, самостійно.
Ось і закінчилася наша подорож до чарівної країни Звукляндії. Але ми обов'язково ще повернемось. До наступної зустрічі!